Привіт, привіт. Привіт усім. Нарешті я закінчив сьогодні свій монтаж. Так оце все виглядає.
A ja nie wiem, czy to wiadro.
Замонтував протипожежний виключатель. Якщо в разі чого пожежа чи що, вибивається скло, нажимається кнопка, і кнопка, зараз секундочку. І власне біля 25-го Ітона, біля автоматичного виключателя йде така, я не знаю, як це по-українськи воно називається, цевка вибіякова по-польськи. Ну, просто і вона виключається. Ну так, все зробив, все акуратно, це все виглядає. Fronius вже працює, вже провіряв, але ще лічильник не поміняли. Бо тут звичайний стоїть ще лічильник якийсь за комуни, ще це індукційний, що крутиться. Тут заземлення зроблене. До речі, пробували включати там 5 кВт з чимось давало в мережу, то лічильник швидше крутиться. Якби це все йде на споживання, так що бажано не включати, в кого є звичайні лічильники. Немає для зеленого тарифу, наприклад, реверсного, то краще не включати інсталяції. Ось так це все виглядає. Тут була зроблена траса. Це все стоїть на блочках з бетону, нічого не торкається до рубероїда. Тут у нас запітка, там шафка з лічильником. Це йде кабель три фази 5 на 6. Йде кабель такий з потрійною ізоляцією. А друга гофра йде на обв'язку, на провода. Дякую моїм колегам-полякам, які допомогли мені, пану Леславові, який поміг мені зробити конструкцію. Це все. Я це все сам обв'язував, але конструкцію частково фізичну роботу робив він. Скручував, я вже тільки виставляв. Ну і джашка буде працювати. Ще от зараз якби Десь приблизно 16 година, і вона вже ще давала 5 кВт. Тут вже дерева тінять трошки, ну але вони собі самі розберуться, як буде це все виглядати. Тут в трубках таких пластикових то переходять провода і заземлення переходить звідси на той стіл. Ну і в принципі так це виглядає. Дуже задоволений я монтажиком, гарний получився. Тут в людей, власника фірми, де це я робив, я так розумію, що споживання буде повністю забиратись. І тут оцей протипожежний виключатель. Оце зараз, як подасться напруга на інвертор, і зразу подається на нього напруга. І він включає, перемикає ці стрінги. Тут три стрінги. Ну і власне так це все виглядає. Це все зійшло акуратно. Ну ось так, вже трохи запилені ці панелі. Так що так. Всім всього найкращого. Робіть собі, не бійтеся ці інсталації. Зараз електроенергія дорожчає. Так що інвестуйте, це ваше майбутнє. Всіх благ вам, всього найкращого. Слава Україні, слава героям. Ось так виглядає Польща.